Комісію.
Дуже швидко, перше питання також у нас.
Давайте тоді перше питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства житлової експлуатації Роменської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Хорошо? Надаємо сімсот тисяч на заробітну плату та нарахування сімсот тисяч.
Скільки, скільки?
Запитання?
Питання
Довго ще ми їм будемо надавати?
пожизненно, поки тарифи не пройдуть конкурс.
Да, питання, питання.
Поки син не вернеться.
Так, ну, всі за.
За, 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 за.
Всі за, чотири за. Друге питання про внесення змін до програми фінансової підтримки комунального підприємства «Міськводоканал» Роменської міської ради на двадцять п'ятий рік.
Надається фінансова підтримка мільйон двісті, мільйон сто на погашення заборгованості по електроенергії, сто тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів. Питання.
Немає.
Довго ще, поки тарифи, поки тарифи не піднімуться.
Питання у вас є запитання? Як, як у вас?
Ні, питання в тому, що сьогодні, ні, двадцятого числа відключать. Якби не буде нічого, то відключать.
Відповіді. Питання почула, відповіді не почула.
Як тільки повисимо тарифи до п'ятдесяти п'яти, так і підтримка закінчиться, правильно розумію?
Так.
Да, да, да. Или гроші кончаться.
Так, це у нас всі за, да? Всі, чотири
За, за.
Да, да.
за. Значить, третій проект рішення про внесення змін до програми реформування і розвитку житлового комунального господарства Роменської міської громади на двадцять п'ятий роки.
Значить, згідно <clears throat> поданої заяви <clears throat> мешканців будинку Шевченка двадцять п'ять, надаємо двадцять тисяч на придбання електролічильників.
Алло.
Там чотири родини, вони мало забезпечені, інваліди і так далі.
Привіт. Кажи, бо я на, на комісії.
Було вирішено на сьогодні комісії.
Кажи, кажи.
І щодо безбар'єрності, зараз ми виділяємо один мільйон шістсот десять тисяч триста п'ятдесят гривень на капітальний ремонт тротуарів з облаштуванням пандусів та з'їздів по вулицям міста.
На комісії, кажи быстріше. Я знаю, я знаю, хорошо.
Сьогодні також була при голові обласної військової адміністрації, нашу громаду включили до цього переліку, що безбар'єрність в першу чергу.
Я не знаю, Леся
Можливо, деякі будуть грантові проєкти, можливо, донори заходять, але перші кроки ми вже робимо, тому що розуміємо. Я далі, да.
Так це тротуари це в общем, чи де-то на якісь конкретні, на конкретні якісь.
Пішохід, ну, пішохідний, щоб перейти з вулиці на вулицю, там де пішохідні переходи.
Так якась уже конкретна вулиця підрозумівається, чи
Зараз вони обраховували центр міста поки що. Там, де у нас є соціальна сфера, де щоб був доступ до ЦНАПа, до лікарні, до стоматології, до управління соцзахисту, пенсійні, оці всі маються на увазі. В першу чергу.
Хто за?
За.
По прізвище.
Чотири, чотири за.
Шуптинець за, Пашко за,
За.
За, за.
Завадько за.
За.
Да, я певно, що за. Так, п'ятий. Про внесення змін та доповнень до програми освіти Роменської міської.
А четверте?
А, а що, що свої зміни?
Четверте.
Четвертий <clears throat> проект рішення про внесення змін до програми розвитку та підготовки комунального некомерційного підприємства Роменської центральної районної лікарні Роменської міської ради.
У зв'язку з тим, що поводження з від- рідкими відходами має здійснитися за кодом економічної класифікації видатків оплата послуг, пропонується е, змін- внести зміни до даної програми без змін загального обсягу фінансування у дві тисячі двадцять п'ятому році, зменшити обсяг фінансування, який передбачений пунктом два оплата комунальних послуг та електроенергоносіїв на суму вісім тисяч та доповнити пунктом десять оплата послуг, крім комунальних, з обсягом фінансування на вісім тисяч.
За, за.
Запитання є? Так, Пашко за, п'ять за, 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 Зубан за.
За. За.
Значить, далі. П'ятий. Про внесення змін та доповнень до програми освіта Роменської міської територіальної громади на двадцять четверте двадцять п'яте двадцять шосте роки.
Дана програма збільшується на три мільйони вісімсот вісімдесят одну тисячу п'ятсот тридцять чотири гривні вісімнадцять копійок, а саме збільшується обсяг фінансування будівництва споруди ЗОШ номер шість з обсягом фінансування на суму два мільйони сто п'ятдесят вісім тисяч триста п'ятдесят чотири триста п'ятсот тридцять чотири гривні вісімнадцять копійок, вибачте. Також додається пункт реконструкція закладу загальної середньої освіти номер вісім з обсягом фінансування півтора мільйони та збільшиться обсяг фінансування придбання спортивного інвентарю для ДЮСШ імені Гречаного на суму двісті двадцять три тисячі.
Запитання?
За мене запитання те саме. Ну, я по тому, по темпам будівництва, мабуть, війна закінчиться, вони закінчать будівництво. Є якісь е, на- задумки, що там може бути, якщо не тільки бомбоубіжище, чи як сказати, сховище?
Так, а воно повинно бути все одно, хоч би і війни не буде.
Ну, перше, перше
Це ж.
Ні, як вони ж кажуть, що медленно, да?
договір укладений, договір укладений
А,
Я зараз на комісії, я зараз Галину Миколаївну договорила по вашому питанню.
до двадцятого серпня двадцять п'ятого року, і тому повинно бути закінчено будівництво даної
То добре, трошки пізніше.
Ні, ні, я не за те, закінчиться, війна закінчиться, там щось можна буде потім ну, розмістити.
експлуатації. Ну, зви-, ну, я думаю, що звичайно, тому що там воно буде облаштовано.
це шоста школа, там вже нема спортзалу, да? Там шоста школа.
Там, там, ну, там, там зала, зала просто, вона використовується як спортзала, як актова зала.
Ну, як так, просто. Угу.
Да.
Ну, якби так.
Ну,
Все, дякую, дякую.
Є ще запитання?
А по восьмій школі що там?
е, нове виготовлення П К Д. Ну, воно буде в два етапи, зараз півтора мільйона, потім ще.
Ну, поки таке П К Д, да?
П К Д наше, да, а строительство
Ну да, да.
Ну, ну ще ж немає по своїй будівництві.
ремонтировать.
Та дай Бог, щоб воно.
Да ні, не так воно все. П К Д наше. П К Д наше, це тільки, тільки перша черга, півтора мільйона. Потім буде друга черга, півтора мільйона. Цей проєкт десь на двісті шістдесят п'ять мільйонів. Відшкодування все-таки воно по програмі йде з відновлення, де наші два проєкти вже є. То я хочу вам сказати, що потрібно, а відшкодування це двадцять відсотків.
Область на сьогоднішній день нам обіцяє допомогти. Що буде завтра, невідомо. Щоб ви володіли інформацією.
Так, за, Пашко за,
За.
За, за.
за, Зуба за, за. Так, це у нас було п'яте. Ага. Шостий пункт проекту рішення про внесення змін до та, до, та доповнень до програми реформування системи шкільного харчування на період до двадцять сьомого року в закладах загальної середньої освіти Роменської міської громади.
Зменшуємо на суму один мільйон сімсот двадцять три тисячі для направлення на програму освіти Роменської міської територіальної громади, а також збільшуємо кошти держав... за рахунок коштів державного бюджету на суму вісімсот вісімдесят три тисячі дев'ятсот гривень.
Це дистанційно, да?
Ну, воно не повлияє на е, харчування взагалі дітей? Ну, ми там забрали, потім додали щось.
Ні, не, не, не впливає, не впливає, тому що ми отримали державну субвенцію і діти зараз е, за змішаною формою навчання, і тобто це, це все
Не поїдають ці гроші.
Мгм.
Дуже дуже багато
Так, за.
Нема так, чотири,
дистанційно.
За.
да, Пашко, значить, Хоптянець за, Завадський, Зубан за.
За.
Е, це у нас
Сьоме.
це, ага, це, а, сьомий. Сьомий, е, так, про внесення, про перенесення видатків на утримання соціальних служб, е, служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства е, на, за ознаками статі.
за ознакою. Пропонується касові видатки бюджету Роменської територіальної громади за січень-лютий двадцять п'ятого року в сумі двісті двадцять сім тисяч сімсот дев'яносто п'ять гривень з напрямку здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих груп населення та або перебувають у складних життєвих обставинах, перенести на напрямок створення та забезпечення діяльності спеціалізованих служб підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі.
Так,
Ну, просто на, на,
які запитання члени комісії у нас?
Та
Може, там
напрямок
немає, ти прочитав тільки соціальних, а це спеціалізованих
що?
спеціалізований.
служб. Не соціальних.
Угу.
За.
А, спасибо. Значить, Пашко за, Завадський, Зубан, Хоптянець за.
За.
Так. Значить, далі, восьмий. Про внесення змін і доповнень до програми економічного і соціального розвитку Роменської міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки.
Згідно постанови Кабміна від сьомого березня відбувся перерозподіл по програмі з відновлення України. У нас два проекти: капітальний ремонт лікарні заліз... Героїв Романщини дев'яносто дев'ять і школа номер п'ять. Тобто розподіл таким чином: двадцять сім мільйонів чотириста сімдесят тисяч шістсот тринадцять – це на лікарню і десять мільйонів шістсот п'ятдесят шість тисяч вісімсот вісімдесят шість – це на школу номер п'ять.
Все.
Мгм.
А загальна сума на п'яту
Запитання?
тридцять вісім.
школу, ми вже її, мабуть, декілька років.